Реабілітацію в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології проходять військові після поранень та цивільні. Ольга – вимушена переселенка з Лиману Донецької області. Два роки тому з чоловіком приїхала в Ужгород. У центрі нейрохірургії та неврології жінка лікує спину та ноги. Каже, за місяць щоденних занять із фізичною терапевткою бачить хороший результат.
Все дуже добре. Кожен день вона щось мені придумує новіше. Я все кажу: ой, я не можу, а тоді я вже все можу. <laughs> І воно так от ну, трапляється. Я вам скажу, що благодаря оцим ось вправам мені стало набагато краще. Я дуже довольна, задовільна, тому що я сюди прийшла.
Звертаються пацієнти з різним характером болі, з різним характером ураження. Це і внутрішньо переміщені особи, особи, які зазнали травматичних уражень, і місцеві мешканці, які мають якісь певні хронічні болі. Працюємо, намагаємося допомогти абсолютно всіх, намагаємося використовувати індивідуальний підхід, максимально допомогти кожному пацієнту. Тримайтеся, не спішіть. Підбираючи максимально ефективні вправи, ну і далі вже коригуємо по стану пацієнта, чи доповнюємо, чи зменшуємо навантаження, в залежності від необхідності.
Після важких травм реабілітацію в нейроцентрі проходять військові. Дмитро отримав мінно-вибухове поранення. Лікарі діставали уламки з головного мозку. Фізичний терапевт Олесь Лебединський каже, на військового чекає ще одна операція з пластики черепа та тривала реабілітація.
Це викликало у нього такий як лівобічний геміпарез, тобто слабкість. І починали ми з того, що в принципі нога, навіть те, що ми бачимо зараз, це вже прогрес. На, на початку він у нас вже більше місяця і ніяких рухів якби не давало. Ліва нога, його було дуже важко навіть сидіти, він не тримав рівноваги. І ми починали з таких простих, в принципі, завдань, щоб покращити координацію, наскільки це реально, піднімали на ноги з підтримкою. Ну, навіть зараз то, що ви могли побачити, це вже такий достатньо суттєвий прогрес.
Для адаптації пацієнтів до домашнього середовища в обласному клінічному центрі нейрохірургії та неврології є ергокухня. Одним із видів занять є приготування їжі під наглядом фахівців з реабілітації, розповіла завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Катерина Зінов'єва.
Чим відрізняється ще ерго-кухня? Тому що тут є, ну, принаймні на нашій кухні, адаптована духова шафа, вона наближена, да, до зросту, якщо ми говоримо про пацієнтів, які на кріслах колісних. Плюс у нас є завдяки благодійному фонду «Пацієнти України», у нас ще є спеціальний стол, який піднімає Варочну поверхню і опускає варочну поверхню. Звичайно, що в домашніх умовах підняття і опускання варочної поверхні нема, але принаймні ми маємо зрозуміти, що має відбуватися і як пацієнту показати, що треба зробити, як набрати воду, як закип'ятити, як порізати.
Загалом у центрі нейрохірургії та неврології працюють двадцять різнопрофільних фахівців з реабілітації.
Це є лікарі фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення або логопеди, психологи, у нас є психіатр, психотерапевт. Наш профіль – це є пацієнти після, ну і до, до повномасштабного вторгнення це були пацієнти більше з інсультом, після видалення пухлин з головного і спинного мозку, також це були пацієнти після Д Т П, черепно-мозкові травми, ну і спінальні, якщо там падали, Д Т П. Після повномасштабного вторгнення це зараз є більше військових, і військових це важкі військові з черепно-мозковими травмами і спинномозковими травмами після ну, мінно-вибухових уражень.
За словами Катерини Зінов'євої, цьогоріч обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології підписав меморандум про співпрацю з Міністерством охорони здоров'я. Наразі це один із шести закладів досконалості по реабілітації в Україні. На базі нейроцентру навчатимуть фахівців з реабілітації. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.